Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Для справжніх фанатів серіалу «Прикордонники» спішу поділитися надзвичайно радісною новиною. Адже 17 листопада на платформі «Київстар ТБ» покажуть другий сезон серіалу під назвою «Прикордонники. Другий курс». Варто відмітити, що перша частина серіалу стала справжнім проривом 2024 року, зібравши величезну кількість прихильників і увійшла до десятки найпопулярніших проєктів на платформі «Київстар ТБ». Саме тому продовження серіалу обіцяє ще більше драми, мужності та справжніх емоцій та почуттів. І як повідомляють творці серіалу, другий сезон «Прикордонників» продовжить розповідати історію улюблених героїв першого сезону – Толіка, Андрія та Дарини і їхніх товаришів, які після служби на передовій повертаються в академію, аби продовжити навчання і стати майбутніми офіцерами. Та попереду на них чекають нові виклики, протистояння з першокурсниками, складні вибори в особистих стосунках та небезпечні випробовування від навчальних і до бойових. Крім того, у другій частині з'явиться новий викладач, якого зіграє актор, а нині військовий Дмитро Сова, який замінить улюбленого наставника Криницького. Тому саме це стане неприємним сюрпризом для курсантів і дасть старт новим подіям. Адже новий викладач намагатиметься знайти спільну мову з бойовою групою. Але чи вдасться йому це? Крім того, в новому сезоні розкриються несподівані сюжетні лінії про любов, дружбу та втрати. І більше того, щоб підігріти інтригу, Київстар ТБ презентував один із постерів нового сезону. Він акцентує увагу на любовній лінії Андрія та Оксани, історії, яка у новому сезоні отримає розвиток і відкриє глядачам нові випробовування для стосунків героїв. Отож, друзі, уже невдовзі на нас чекають нові виклики, нові герої, нові історії, тому раджу не пропустити продовження улюбленого серіалу. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю миру, добра та до скорої зустрічі!